Вітаємо в лабораторії правди. Сьогодні ми дослідимо унікальний феномен – ген академічної доброчесності. Він не спадковий, але передається через приклад. Та чи кожен його має? І що стається, коли ген мутує? Почнімо експеримент.
Якщо змішати дрібку списаного, трошки чужої роботи і, звісно, багато штучного інтелекту, вийде еліксир ідеальної легкої сесії.
Типовий випадок мутації гена доброчесності. Симптоми. Це легкі шляхи, підробки, плагіат, але існують студенти, у яких цей ген активовано природньо, через принципи, працю та повагу.
Легкі варіанти є завжди, але я обираю чесний.
Наш експеримент довів: ген доброчесності не купити, не підмішати. Він формується щодня через чесність, повагу, відповідальність. Не дайте мутаціям шансів.